Економісти стверджують, руйнування української економіки, спричинене війною, жахливе, адже система постраждала не лише з точки зору інфраструктури, а й людського капіталу. За словами Дженніфер Муртазашвілі, керівниці Центру управління та ринків університету Пітсбурга, цей вплив будуть відчувати ще кілька поколінь.
But what Ukraine has that many other conflict-affected states do not have is a strong sense of identity.
Але Україна має те, чого не мали інші країни, які страждали від конфліктів. Це сильне почуття ідентичності та відчуття мети.
Юрій Городніченко, професор економіки Каліфорнійського університету у Берклі, порівнюючи шкоду, яку завдала українській економіці війна з іншими країнами, наприклад, Югославією, зазначає, Україна має приблизно такі ж показники.
Наші оцінки показують, що ВВП скорочиться на 30-50%. Да? Якщо порівняти, наприклад, що відбувалося в Югославії, там приблизно скорочення було 50%, тобто таке порівняне. Якщо подивитися на Другу світову війну, це все дуже сильно залежало від того, наскільки ти близький до лінії фронту. Наприклад, в Україні там скорочення виробництва було, мабуть, 80%, 90%.
Городніченко додає, багато територій України, які охопила війна, індустріальні. Лише в одному Маріуполі було два величезних металургійних заводи. Вони забезпечували значну частку валютної виручки, яка надходила до бюджету, і ці прогалини наразі заповнити нічим.
В наступному році, якщо далі буде продовжуватися руйнація інфраструктури економіки, то це буде продовжувати. Нам головне вийти разом з міжнародною спільнотою на таку ситуацію, на такий рівень санкцій і підтримки для економіки, санкцій для Росії, щоб російська економіка впадала більше, а українська трималася або, може, навіть зростала. По прогнозу Мінекономіки, зростання в реальному вимірі ВВП буде 4,6% наступного року. Сподіваюсь, це буде так.
За словами Тимофія Милованова, президента Київської школи економіки, наразі дефіцит бюджету складає від 38 до 50 мільярдів доларів. Україна сподівається покрити його за рахунок міжнародних партнерів. Перемовини про це ведуться постійно, як з окремими країнами, так і інституціями.
З МВФ ведуться перемовини. МВФ, до речі, мають видати гроші. Вони кажуть, ми не звикли, війна – це не наш мандат. Це не важливо, важлива суть. Суть полягає в тому, що зараз Україна бореться за весь світ, за ту стабільність в світі, за яку, до речі, виступає МВФ чи Світовий банк.
У цілому ж на повне відновлення економіки України, за оцінками Милованова, потрібно близько 750 мільярдів доларів та 10 років.
Цифри від 17 мільярдів, наприклад, те, що прямо зараз потрібно, до 100, те, що втрачено, до, можливо, за 10 років до 750 мільярдів, те, що потрібно.
Городніченко додає, за рахунок післявоєнного відновлення Україна зможе навіть перегнати Польщу та інших сусідів у своєму економічному розвитку. За його словами, цей процес матиме кілька етапів.
Перше – це гуманітарна стадія, коли треба відновлювати критичну інфраструктуру. Це може зайняти рік, може навіть два. Але після цього відновлення України – це не просто про Відтворення України, яка вона була на 23 лютого 2022 року. Це йтиметься про глибоку модернізацію країни. Зелені технології, нові способи виробництва, глибока інтеграція з Європейським Союзом.
Економіст, який разом з колегами ще навесні почав працювати над планом відновлення України, переконаний, багато проєктів буде реалізовуватися за рахунок прямих іноземних інвестицій. Частину коштів мають надати і партнери.
Це має бути якась централізована агенція, яка буде схожа на план Маршалла, яка буде робити і координацію і всередині України, і за межами України, з донорами. Тому що якщо буде інша структура, це буде такий хаотичний процес, і цього треба уникати. Країна бере участь в цьому процесі, Європейський Союз, тому що, врешті-решт, якщо Україна не буде власником цього процесу, то нічого цього не буде працювати.
Городніченко додає, працюючи над планом, експерти вивчали і негативний досвід Афганістану та Іраку. Дуже важливо у процесі відновлення України не зробити ті ж самі помилки, застерігає в свою чергу Мартазашвілі.
Just this year alone, I think it's 4 times as much as what the U.S.
Лише цього року США дають Україні, думаю, у 4 рази більше, ніж витрати США під час розпалу війни у Афганістані.
was spending during the height of the war. Is the amount of money that is going into Ukraine is needed, but without proper supervision, without proper monitoring, it's going to lead to a lot of corruption.
Так, Україна потребує значної підтримки, але без належного нагляду, без належного моніторингу це призведе до великої корупції. Сполучені Штати звинувачують народ Афганістану у корумпованості, але насправді це стало наслідком поганого моніторингу та нагляду.
Happens, the United States blames the people of Afghanistan for being corrupt.
Тож у випадку з Україною, замість того, щоб витрачати величезні гроші на дорогих американських підрядників, Сполучені Штати повинні направити ці кошти місцевим органам влади, дозволити людям на місцевому рівні вирішувати, як ці гроші витрачаються, дозволити місцевим механізмам підзвітності контролювати це.
But in fact, this was the consequence of poor monitoring and oversight. Spending huge amounts of money on expensive American contractors should channel those funds into local government. Allow people at the local level to decide how this money is spent. Allow local accountability mechanisms to monitor it.
Люди будуть піклуватися про це набагато більше, ніж донори, якщо люди знатимуть, що це їхні гроші.
People will care much more about this than the donors will. People know this is their money.
Серед інших механізмів фінансування відновлення української економіки експерти називають і репарації, які має виплачувати Росія після своєї поразки.
To pay massive reparations if it doesn't think it owes them.
Проте лауреат Нобелівської премії з економіки Роджер Майерсон переконаний, цей шлях буде ефективним лише якщо Росія погодиться робити це добровільно, що навряд чи станеться.
And in this case,
В цьому випадку, я вважаю, вартість відновлення України має бути хорошою інвестицією для Сполучених Штатів і Західної Європи.
So I think the cost of rebuilding Ukraine is a good investment for the United States and Western Europe.
Якщо новий російський режим не зголоситься підтримати відбудову України, у довгостроковій перспективі нам буде коштувати більше, якщо спробувати отримати ці кошти від них під примусом.
If we try to get the money from Russia, if a new Russian regime doesn't volunteer to support the reconstruction of Ukraine.
Милованов з цією позицією не погоджується. Він переконаний, Росія має заплатити за руйнацію української економіки, як за рахунок механізму репарацій, так і конфіскації закордонних активів країни-агресора. З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».